Доброго дня, друзі мої! Я рада вас вітати на психологічній хвилинці. Сьогодні я вам пропоную разом зі мною виконати вправу, яка допоможе зняти емоційне напруження та покращити настрій. Вправа має назву «Метелик». Уявіть собі, що ви потрапили на лісову галявину і побачили безліч метеликів. І один метелик вирішив присісти до вас на чоло. Але вам стало лоскотно, і ви хочете, щоб метелик повернувся на свою галявину. Друзі мої, нам необхідно порухати своїм чолом так, щоб метелик відлетів. Поїхали! Отож, метелик трошечки відлетів, але не захотів вас покидати. Він вирішив сісти до вас на щічку, на праву щічку. Але вам лоскотно, друзі. Порухайте, будь ласка, щічкою так, щоб метелик відлетів. Метелик трошечки піднявся, але вирішив сісти на ліву щічку вашу. Супер! Але метелик не хоче вас покидати і сів вам на носика. Порухайте своїм носиком так, щоб метелик піднявся. І наостанок він захотів присісти до вас на ротик. Але вам лоскотно. Давайте порухаємо ротиком так, щоб метелик відлетів на свою галявину. Друзі мої, метелик не хоче вас покидати. Давайте ми йому трошки допоможемо. Нам необхідно глибоко вдихнути носиком і видихнути ротиком, щоб допомогти метелику і направити його до себе додому. Отож, вдихаємо носиком глибоко і видихаємо ротиком. Метелик полетів до своїх друзів. Дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. Зустрінемося з вами на наступній психологічній хвилинці.